Це ж сестра подзвонила. <laughs> А хоча ні, яка сестра, від неї дочекаюся. Якось років зо три побачив її на вулиці, так перебігла на інший бік. З того дому мені ніхто не дзвонив уже кілька років. А, подзвонила братова дружина. Мама в лікарні. А що з нею? А? А важке передчуття вже накотило на мене. І цей стан був дуже мені добре відомий. Незадовго до батькової смерті я прокинувся вночі від такого самого відчуття, страху за його життя. Батько помер дуже швидко. Я чергував біля нього в лікарні. Майже весь час він був у забутті, а одного разу занервувався, став оглядатися, каже: «Поїхали». <laughs> Я: «Куди?» «Там у мене гроші. <laughs> Візьмемо машину і подамося додому». <laughs> Я притримав його за плечі. І ще зовсім недавно такі міцні, а <laughs> крізь сорочку відчув кожну кісточку. Я притиснувся щокою до його голови, і він всміхнувся, каже: «Я щойно бачив маму, <laughs> тата і Петра Шевчика. Ми збирали гриби». <laughs> Я зрозумів, він щойно побував у дитинстві. Я кажу: «Таточко, на, тобі що, тоскно?» А він каже: «Було б ще тоскніше, коли б у мене не було тебе». І от через роки, через багато років, коли жіночий голос у трубці сповістив, що мама в лікарні, я все збагнув. А він: «Що з нею?» «Не знаю, щось погано з кров'ю». В лікарні мама мене зустріла з усмішкою, неначе між нами й не було довгої розлуки. Я ще подумав: та напевно, мама попросила зателефонувати, щоб нарешті побачитися. Я навідувався щодня, але відчуженість не проходила. Ні я, ні мама так і не переступили тієї межі, що пролягла між нами. За місяць маму виписали, і вперше за останні роки я переступив поріг батьківської домівки. Ми накрили стіл з братом, заховали пляшку горілки у нього в кімнаті, час від часу прикладалися, так що годинки за дві були в піднесеному настрої. Мама щасливо ходила за нами, вслухаючись в наші зойки. З'явилася надія. І як хотілося жити, як хотілося всіх любити.
А на ранок мамі погіршало, відмовлялася приймати ліки, з'явився невидющий нетутешній погляд, який я пам'ятаю ще у батька. Мати померла.